В Україні є велика потреба в спеціалістах допомагаючих професій. Особливо зараз, під час війни і після її завершення, ця потреба буде тільки зростати. Війна приносить багато болю, стресу та втрат. Люди переживають важкі часи, і це впливає на їхнє психічне та фізичне здоров'я. В таких умовах дуже важливо мати професіоналів, які можуть надати допомогу. Психологи, психотерапевти, соціальні працівники, медсестри – всі вони грають ключову роль у підтримці людей. Після завершення війни багато хто зіткнеться з посттравматичним синдромом, депресією, тривогою. Робота зі стресом і травмами потребуватиме часу та професійного підходу. Спеціалісти допомагаючих професій зможуть підтримати людей, допомогти їм адаптуватися до нових реалій і повернутися до нормального життя. Крім того, не забуваймо про важливість фізичної реабілітації. Масажисти, кінезіологи, фізіотерапевти допоможуть відновити фізичне здоров'я після поранень і тривалого стресу. Україні потрібні кваліфіковані фахівці, які зможуть допомогти на всіх рівнях – від психологічної підтримки до фізичної реабілітації. Попит на такі послуги буде тільки зростати, і це означає, що у вас є можливість стати важливою частиною відновлення нашої країни. Давайте разом підтримувати один одного і працювати над відновленням здоров'я нашої нації.